Стою на колінах і тихо молюся. Не можу молитву сказати словами, та Ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, за тих, хто забув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні маму. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда, за сиву бабусю, що дні доживають самотньо в квартирі, стареньким тікати уже нема сили. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що до Тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю Тебе, щоб серця не тверділи, щоб вміли прощати, любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в Тебе є поміч, спасіння. Стою на колінах, тихенько молюся. За інших людей Тебе нині молю я, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, наш край, Україну. Амінь.